Давай.
Доброго дня усім! Мене звати Оксана Лужецька. Сьогодні в нас таке гарне свято. Сьогодні День вишиванки в Україні і всіх країнах, там, де є наші українці. Вишиванка – це є код нашої нації. Наша вишиванка – це про свободу, про мир. І хочеться нашій країні побажати пошвидше, пошвидше відчути цю перемогу, мир, спокій в нашій країні, побажати нашим військовим Божої опіки, сил їм і нашим полоненим і діткам пошвидше повернутися на Україну. Ми зустрічаємося кожного четверга тут для того, щоб донести інформацію про здоров'я. І це зараз дуже актуально, тому що наше завдання під час війни – вижити, а друге – залишитися здоровими фізично, ментально, психічно. І якраз ці наші теми, ті зустрічі, презентації, вони дуже потрібні, тому що ми доносимо інформацію, як відновити здоров'я і як займатися його профілактикою. І кожен раз ми стараємося якісь підняти теми, діагнози, симптоми, які люди мають, і накласти їх на клітинне харчування, і хочемо донести, що наш організм, він є дуже розумний. І якщо допомогти імунітету, його підняти, він сам знайде причину, чому ви почали хворіти, і буде з нею справлятись. І, власне, клітинне харчування – це про те. Тому що клітинне харчування – це не є БАДи, це не нутрицевтики, не гомеопатія. Це є нанотехнологія американських вчених, які 7 років назад побачили світ. І тисячі, сотні тисяч людей за той час отримали дуже багато результатів по різних діагнозах і симптомах. І чому бронхіальна астма? Я з бронхіальною астмою в попередній компанії так само стикалася дуже багато разів, і, власне, це були бронхіальні астми діток. Бронхіальною астмою хворіють і дорослі, і дітки. І якщо не лікувати це захворювання, довгота життя буде скорочена. Смертність є дуже висока, якщо цю хворобу не лікувати. Це є хронічне неінфекційне захворювання дихальних шляхів, яке має запальний характер. І воно має різні фази. Може бути фаза загострення і фаза ремісії. Що викликає, власне, причини, які впливають на розвиток бронхіальної астми? Це є алергени, це є пил, це є пліснявіла, грибок, який попадає дуже круто, він починає розмножуватися всередині. Це є часті ГРВІ, Тому що ГРВІ, якщо часті, значить медикаментозна йде нагрузка, роками людина п'є медичні препарати, і воно так само може впливати на розвиток бронхіальної астми. Побутова хімія, якщо людина просто зловживає, скажімо, побутовою хімією або має роботу зв'язану з тим, що побутова хімія, все рівно треба вибирати екопродукти навіть побутової хімії, бо це є дуже сильним провокатором бронхіальної астми. Якщо людина має її вид діяльності зв'язаний на різних там розробках, там де різні хімічні продукти, це дуже впливає на дихальні шляхи і може з часом привести до бронхіальної астми. Ну і дослідження американських вчених було, що тип зайвої ваги, такі як ожиріння, це дуже є провокатором, що людина може з часом мати бронхіальну астму. Які є симптоми? Може бути сильні напади задухи, може бути сухий такий надривний кашель, біль в грудині, свисти, от коли починає там свистіти в грудях. І як лікує традиційна медицина? По аналізу крові робиться УЗД, бронхоскопія, мокротиння здається на аналіз, і тоді лікар може поставити цей діагноз. Чим лікує традиційна медицина? Традиційна медицина різними препаратами, але в тому числі гормони. А гормони до чого приводять? До ще більше і більше збоїв в всіх органах і системах. І тому, коли людина є в такому стадії, як загострення, звичайно, треба лікуватися. Ми не говоримо, що треба відкласти всі ліки і просто починати пити клітинне харчування. Ні в якому разі. Тому що коли є навіть інгалятори, ми паралельно вже до того, як людина чи дитина є в якійсь тій стадії, коли ми вже забираємо цю гостру стадію і йдемо в ремісію, ми можемо почати підключати власне клітинне харчування. Дуже потрібно слідкувати за продуктами, коли є гостра стадія і коли навіть пішла ремісія, тому що дуже багато продуктів мають провокатори, ті, що будуть впливати знову на приступи бронхіальної астми. І такі продукти, ви знаєте, сама, коли я починаю вивчати якусь тему і починаю аналізувати ту глибоку тему, і вчора навіть для мене було відкриття сухофрукти провокатором, так що ті люди, які мають бронхіальну астму в ремісії, вони мають виключити. Це дуже серйозно, тому що може бути бронхоспазм, починатися задуха. Маринована їжа. А маринади що? Це наше все, бо зимою що люди маринади, виходить. То, що на білому оцті може спровокувати приступ бронхіальної астми. Молюски, жирна риба. Жирна риба – це наш кладізь омега-жирні кислоти білка. Людям при бронхіальній астмі не можна, тому що може початися бронхоспазм. Молочні продукти.
Тому що там є сульфати і саліцити, а саліцити ще навіть є в каві і в чаю. От ті люди, які мають поставлений діагноз бронхіальна астма, зверніть увагу, наскільки часто ви вживаєте і такі продукти, як кава і чай. І чим більше у вас іде за день нагрузки кави і чаю, у вас навіть може від того початися бронхоспазм. І тому це дуже серйозно при тому захворюванні проаналізувати, що можна, що не можна. І навіть ягоди, які, от, получаються, антиоксиданти, потужні кладезь там мікроелементів, вітамінів, треба так само не в великій кількості споживати впродовж дня, коли є це захворювання. Що пропонуємо ми? Ми пропонуємо клітинне харчування. Чому? І тут, власне, в клітинному харчуванні це є унікальна капсула ЛВ8, яка 7 років назад побачила світ. І це є нанорозробки американських вчених. І коли от я називала, що тут входять, що не можна при бронхіальній астмі ягоди, а в нас тут є ягоди. Що буває, там не можна ще якийсь продукт, а в нас тут є. І людина каже, ну як, Оксана, ти мені кажеш, це не можна, а тут є. Я просто пояснюю, що це є нанотехнології, і тут є мікровміст цього всього. І тому воно працює абсолютно по-іншому. І ми маємо дуже велику кількість результатів по бронхіальній астмі. От люди, які мають цей діагноз, і якщо навіть зайдуть на YouTube канал і подивляться ЛВ8 бронхіальна астма, вони побачать, скільки діагнозів було знято. І для мене, я говорю, так як я раніше працювала, і в мене дуже багато діток було хворих на бронхіальну астму, що до мене зверталися мамочки, які були дітки на інгалятор, і що ми їм давали? Ми їм змінювали їхнє харчування, забирали все, так само молочне, забирали солодке, і ми робили протигрибкові, протипаразитарні програми. І дитину ми знімали з інгаляторів, бронхоспазми проходили. І в мене такий яскравий приклад було мами, яка в 9 місяців дитинка мала бронхіт, і дитину так залікували, що в 4 роки дитина вже була просто за крок бронхіальну астму, що дитина просто задихалася, вона вже мала алергії, тому що всі 3 роки дитину абсолютно постійно лікували антибіотики, і навіть щоб не було бронхіту, таблетки. Коли мамочка до мене звернулася, це було просто жах, дитина от зі мною розмовляє і вже починається задуха. Ну, лікарі ще от кажуть, вона дитинка за крок. І за 3 місяці ми зняли ті бронхоспазми, ми забрали алергію, і це були протигрибкові, противірусні, протибактеріальні і протипаразитарні програми. І от, власне, ЛВ8, він на це впливає, тому що тут є 4 види грибів. Рейші, шитакі, кордіцепс, чага. Вони є противірусні, протибактеріальні, протигрибкові і протипаразитарні мають ефект. Вони роблять таке середовище, що нашим тим патогенам некомфортно жити.
І тут зразу входять овочі, які якраз лужне мають середовище, брокколі, шпинат, помідори і ягоди. Але того всього є мікровміст. І ще плюс трави. І, до речі, трави теж деякі не можна при бронхіальному і бронхіальній астмі. Тому людина, яка має це захворювання, має дуже проаналізувати своє харчування і зрозуміти, що їй викликає такі от бронхоспазми, що обов'язково треба тоді вже інгалятор, це вже дуже серйозна є стадія. І тому, коли ми даємо ЛФ8, ми вже впливаємо на всю бактеріальну мікрофлору. Але завдяки вечірнім капсулам, таким як Acceler 8, їх є дві, ми за півгодини до сну їх споживаємо. Біла капсула буде впливати на наш сон. Він у нас буде якісний і нервова система. Всі ми завжди жили при стресі, то в нас є жінки, чоловіки, діти, якісь там роботи, та, ми стресуємо. Потім у нас почався коронавірус, а тепер вже третій рік війни. Завжди в нас, я говорю, є стрес, але ми повинні навчитись допомагати організму, щоб цей стрес не лягав на наші фізичні органи так, щоб потім у нас появлялися ті чи інші діагнози. І тому оце просто спасіння біла капсула, тому що тут входить ашваганда, мелатонін, кальцій цитрат, магній цитрат. Ви будете дуже якісно спати, а вдень, я говорю, картинка в нас не міняється поки що, але ми віримо, що в нас пошвидше зміниться, але у вас буде спокій всередині. І коли у вас спокій всередині, з любим діагнозом ми можемо справитися. З таким діагнозом, як бронхіальна астма, також. Тому що ви спите якісно, а в той час фіолетова капсула починає працювати з вашими внутрішніми органами. Що вона робить? Вона робить відтік жовчі. У вас печінка працює якісно. Жовч текуча, значить ваше травлення буде хороше. І тут ще входять пробіотики, наші дружні бактерії, входять пребіотики, наші бактерії дружні мають що поїсти, ензими, щоб це все перетравити, і детокс. Зранку ви встаєте і ходите в туалет, щоб це все патогенне з вас вийшло. Унікальні три капсули, на які ми бачимо дуже круті результати. І бронхіальна астма, ми бачимо, як місяць за місяцем та задуха, ті напади проходять, коли споживати. Скільки споживати? Хочете бути здорові? Це як клітинне харчування, це те, що нам потрібно на постійній основі. Тому споживати я рекомендую по можливості на постійній основі. Тут немає рекомендацій, щоб робити перерв, але ви будете бачити, як на цей діагноз буде впливати. Ну, якщо людина мала 5-6 років бронхіальної астми, ну, наберіться терпіння, тому що треба перейти через загострення, але треба допомогти собі. І, звичайно, в той час, коли ми п'ємо ті капсули, ми маємо дати якісну воду, ви маєте подивитися, що ви п'єте, і забрати, я вже сьогодні сказала, кава, чай – це те, що якраз дуже погано впливає на бронхіальну астму. Вода, якісна вода вам допоможе для того, щоб в клітинку доставити ті всі капсулки.
Дуже помічним буде продуктом при бронхіальній астмі імунокод. Немає, так?
Мам, не взяли.
А, нема у нас імунокоду. Імунокод – це дуже цінний продукт і дуже наш улюблений після тих трьох капсул, тому що це є про імунітет. Він впливає на віруси, бактерії, гриби, а якраз тут грибкова мікрофлора дуже буяє при цьому діагнозі і паразитарна, і воно буде, виходить, як кілером знаходити ті чи інші бактерії, віруси і піднімати так імунітет, що імунітет буде справлятися і їм буде некомфортно, і вони завдяки фіолетовій капсулі будуть виходити. Там ще входять пептиди молозива, вітамін Д3, цинк, вітамін С, куркумин. Куркумин – це взагалі протизапальний процес. І якраз бронхіальна астма – це запалення, яке є на постійній основі, запальний процес, і воно буде дуже гарно забирати запалення з організму і з дихальних шляхів. Ну, в той час, коли ми хворіємо, страждають всі органи і системи, і такі продукти, як бікардіо, це номінант на Нобелівську премію, там входить коензим Q10 і дві амінокислоти L-аргінін, L-цитрулин, він буде дуже гарно підтримувати серцево-судинну систему. І любимий продукт всіх дівчаток – <laughs> це є колаген, але це не тільки про красу, бо це є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. І він так само дуже круто діє на запалення, яке є в організмі любої локації. Він є протизапальний, так, я собі ще <laughs> ближче підходжу, а, мене не видно, от я.
Ну, тільки ти так лице.
Він є протизапальний і буде запалення знімати з нашого організму. Якщо хтось любить солодкий, у нас є такі солодкі левчики, він п'ється вже тоді напиточком, він розводиться один стік там на пів літри водички, залежно який концентрат ви любите, можна замінити. Але при бронхіальній астмі це все-таки більше про горіч, горіч трав, яка є в зеленій тій капсулі, власне, отак вона виглядає. Green Grace – це так само про роботу шлунково-кишкового тракту, тут є і серце, зараз воно навіть названо кардіо, ну, але наше серце – це є робота нормальна всіх наших внутрішніх органів, і тоді серце буде так само себе нормально почувати. І це тут входить люцерна, паростки пшениці, буряка, мікрозелень, і воно робить те, що налагодити нашу якраз травлення, нашу мікрофлору. І це буде дуже гарною допомогою, тому що ми знаємо, що всі наші проблеми починаються з нашого кишківника. І коли кишківник і печінка добре, гарно працюють, і йде нормальна робота, і ті бактерії їм буде некомфортно, і вони не будуть добиратися сюди, тому що страдає наша дихальна система вся. І це буде якраз про залужнення. Оцей коктейль, він говорить про луг, а ми знаємо, що коли є лужне середовище, некомфортно ні бактеріям, ні грибам, ні вірусам, паразитам розвиватися. Його можна робити на водичку або на кефірчик, якщо не потрібно забрати зайву вагу.
Так, Regenerate, Cardio, наш новий чайочок, ну я його боюся пробувати.
Що за той новий чайочок скажи, що? <laughs> Це я можу сказати.
Якщо у вас є зайва вага, то це не про мене, тому що я можу зникнути. <laughs> Але дуже класно. От хто має з дівчаток якісь там запальні процеси, зайва вага і вісцеральний жир, якраз я завжди кажу, що таке вісцеральний жир, це коли так, от, в мене, бачите, нема животика, але коли ми бачимо животик, це про те, що говорить, страждає наша печінка, може з часом бути гепатоз печінки, і можуть бути привести до інсультів, інфарктів, до задишки нашого сердечка. І цей чай, от зворотній зв'язок наших дівчаток, дуже помічний є. Щодо схеми, ми не забуваємо, що схема у нас завжди та сама денні, вечірні, але ми можемо додати цей чай. І дуже-дуже гарно піде очистка, і от якраз той животик, який підшлункова та й печінка, і виходить, все очищається, і запальний процес буде так само дуже гарно зменшуватись, тому що вісцеральний жир – це про запалення всього організму.
Печінка і підшлункова.
А в нас в дихальних шляхах що є? Запальний процес, і він буде допомагати. Так що, дівчатка, в кого вага, бо хтось там каже, ой, 2-3 місяці п'ю, а вага, ну там 1 кілограм. Ну це не просто так, це вже є інсулінорезистентність, і тому треба ще додатково чимось допомагати. Ну і завжди дивіться, що ви їсте, бо якщо ви далі нічого не змінили, і у вас там вареники в пріоритеті, і все жарене, мариноване, ну це буде дуже, дуже складно йти роками, а капсули працюють, повірте нам, ми вже 2 роки з тими капсулами працюємо, я на собі побачила, зараз я займаюся набором ваги.
Це дуже важливо там.
<laughs> Я говорю, головне не зникнути, хто ж тут буде виступати, тут буде бігати така та.
Переусердствовала.
І тому це чай для тих, хто хоче схуднути, дуже гарно збереться.
Це мій любимий продукт.
Це мій любимий, твій.
<laughs> То мій.
Так, от Галинка каже, що це її любимий продукт. Так що, дівчата, зверніть увагу, буде дуже гарна поміч.
Закохалась в нього.
Ну, що в нас є? CBD є конопляне масло. CBD конопляне масло, воно так само дуже б я рекомендувала при бронхіальній астмі, тому що що? Конопля. <laughs> Хочеться мені вас сьогодні повеселити. Хочеться заспокоїти нервову систему, да, у вас бронхоспазм. Якщо ви будете давати 3 капельки, ви будете якісно спати, заспокоєння нервової системи, і ті спазми будуть проходити. Ну і це дуже цінний продукт, точно зверніть увагу, прочитайте про нього побільше, і воно дуже буде гарно оздоровлювати організм і піднімати імунітет. А нам потрібно підняти імунітет, щоб побороти це захворювання. Також один з любимих продуктів – це є оксид азоту, ну, унікальні крапельки.
Оце, да.
Вони і протизапальні, тому що ми їх і Місцеве роблять імунітет, миють очка, от я собі очка, бо в мене сльозоточивість така є сезонна, воно дуже гарно з тим справляється. Якщо запальні процеси в ушках у діток були, і у дорослих дуже гарні показали результати. Коли ніс не дихає, так само капаємо, але оксид азоту – це про що? Це про кожну клітинку, яка має мати енергію. І тому, коли ви капаєте сюди, а потім навіть можна запити, щоб воно пішло в шлунково-кишковий тракт, це про оздоровлення, про омолодження і підняття імунітету. То, що нам потрібно при бронхіальній астмі. Нам підняти треба імунітет, щоб з тим захворюванням справитися.
Рол і водичка.
Що ще? Ну, рол, ну, а до речі, от, ти сказала, рол, бронхоспазм.
Рол.
У нас тут є задуха, і, між іншим, його так само можна використовувати, навіть мазати, тому що це є спазм. Ну, але тут треба дивитися, бо коли є спазмої, може є якісь запахи, тут просто треба пробувати. Там, може краще навіть в той час не давати сюди, а на спину, бо воно дійсно має
У нас пластирі ще є. Там.
лікувальний ефект, от пробувати, тому що, ну, щоб запах не спровокував більше, до речі, а от на спину, якщо мазати, це буде в лікувальному такому.
Угу.
І так само пластирі. Я більше рекомендувала би на спину, щоб, тому що там різні травки, ну, щоб не спровокувало.
Там.
Так що, ну, треба
І масло CBD теж брати без смаку.
без смаку, так, у нас є три види, три, здається, види, вже ще якісь появилися.
Угу.
Продукція є унікальна і по бронхіальній астмі дійсно дуже-дуже багато результатів. Просто треба взяти відповідальність в свої руки, допомогти організму. Якщо у вас будуть питання, до нас звертайтеся, ми завжди відкриті, готові допомогти вам. Ну і побажаю здоров'я, спокою, мирного неба. Дякую.
Дякую, Максим.